Сьогодні ми п'ємо львівську каву з отцем Степаном Сусом, головним військовим капеланом Львова.
Священник Степан Сус чи не найвпізнаваніша духовна особа Львова, настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, активний учасник львівської громади. Себе відносить до молодої генерації священників, які ламають звичні стереотипи про служителів церкви. З дві тисячі першого року отець Степан займається військовим капеланством, а віднедавна ще й допомагає учасникам АТО з усієї України.
Перш ніж заторкнемо тему військового капеланства, хочеться поговорити більше про ваше покликання. Ви є неодружений священик, крім того, ви, наскільки мені відомо, не належите до жодного з монаших чинів. От чому так? Чому ви вибрали цей шлях? Адже у нашій церкві є вибір, можна бути одруженим і неодруженим священиком.
Я думаю, як кожен священник, я брав за приклад самого Ісуса Христа, який був неодруженим, який служив людям, голосив добру новину. І, напевно, що він голосив добру новину і для одружених, і для неодружених. Знаємо, що серед дванадцяти апостолів Ісуса Христа були і одружені, і неодружені апостоли. Тому, напевно, що кожен обирає такий стан, який йому є простіше пережити, або який він переживає для того, щоб служити іншим людям. І я думаю, що також для кожного неодруженого священника чи богопосвяченої особи є достатньо часу для того, щоб бути присвячений церкві. Я думаю, що і таким чином для мене особисто мій неодружений стан є допомогою в тому, щоб бути двадцять чотири години на добу потрібним для церкви.
А от як ваші батьки поставились до вашого вибору? Чи вони вас підтримували в цьому, чи заперечували, чи якось підраджували?
Ну, батьки, як в кожного, хочуть бачити дитину щасливою. От. Хочуть, щоб дитина була одружена, щоб мала своїх дітей, мати внуків. От. Коли пояснити батькам, в чому полягає покликання, служіння, от, напевно, що вони теж починають розуміти роль чи значення самого покликання в житті моєму. От. І з іншої сторони, батьки стають тоді такою опорою, добрим фундаментом для того, щоб справді виконувати своє місце. Тому що, звичайно, неодружений священник, він переживає свої виклики, і добре, коли є мама, яка завжди підтримає, зрозуміє, яка, зрештою, ну, приготує ті чи інші речі, їжу. От. І вже якось простіше, от. Тобто є хтось поруч. От. Але в той же час Ісус Христос також мав Пресвяту Богородицю, яка була поруч біля нього, мав обручника Йосифа, які, напевно, що йому підказували в певному етапі життя і які були для нього надійною опорою. Його матір, Пресвята Богородиця, була з ним під хрестом. Тобто і в моментах радості, якщо взяти до уваги весілля в Кані Галилейській, тоді, коли ставалося якісь чуда, також і в моментах е, тяжких, коли зрада була, коли розпинали на хресті, Матір Божа була поруч свого сина. Також і кожен священник чи монахиня, неодружений, неодружені, вони переживають те, що батьки є поруч біля них.
А от чому ви обрали саме військове капеланство? В нашій церкві є і медичне капеланство, і студентське, а от військове чому?
В той час, коли я розпочав, взагалі почав цікавитись капеланством і таким служінням, не було досить так сильно і добре розвинене жодне з капеланств в нашій церкві. Ні військове, ні студентське, ні праця з в'язнями, ні, студен... ні з дітьми-сиротами. Я би сказав, що священники боялися працювати в якихось таких непарохіальних формах душпастерства. І мене саме такі вид душпастерства дуже цікаво, тому що парохіальних священників є в нас дуже багато. Парохів, настоятелів, адміністраторів, які працюють з <clears throat> стабільними групами людей, але таких, хто би готовий був кожного року по-новому дивитися на своє служіння, душпастерство і підшуковувати методи праці, тому що тут з курсантами працюєш по одному, з солдатами по-іншому, з студентами ще по-іншому, в'язниці, звичайно, ще по-іншому. Тобто ці групи людей мають свої проблеми, свої виклики, свої переживання, і як капелан е, потрібно на них реагувати. Мені такий вид служіння є цікавим, тому що тут є динаміка розвитку, і тут потрібно е, говорити правду, яку говорив Господь Ісус Христос, голосити Святе Євангеліє, але методи, як це робити, можна завжди міняти. Це церква не забороняє, і це навпаки є успіх душпастерства.
А от з якими викликами ви от зіштовхнулися в своєму капеланстві? І от цікаво, чи до вас зверталися тільки греко-католики, от військові, чи можливо?
Різні. Я вам хочу сказати, що в армії є, починаючи від атеїстів, різних там скінхедів, нових всяких субкультур, закінчуючи побожними людьми. От. І напевно, що тут найцікавіше працювати з тими скінхедами, якимись неформальними людьми, які попередньо перед армією вели якийсь неформальний спосіб життя. От. Для них армія стала такою зупинкою в житті і, можливо, навіть успішною, тому що це дало можливість переосмислити їм особисто цінності їхнього життя і навіть поміняти його в кращу сторону. Але є питання віри.
Віри в Господа Бога. От. Сьогодні дуже багато солдатів, курсантів, офіцерів кажуть, де Бог, якщо така війна є на сході України? Де є цей Бог, коли гинуть мої друзі, коли я не можу врятувати нікого? От.
Що ви їм кажете, що ви їм відповідаєте?
Коли зброя не бере. Я відповідаю, що ще, ще цікавішим питанням. Я кажу, уявіть собі, що по дві сторони, сторони е, фронту є люди віруючі. Там взагалі на сході воює зі сторони Росії православна армія. Ну як це їх назвати? На чиїй стороні Бог є? На, на якій стороні окопів? І тому тут треба розуміти те, що причиною війни є агресія. Агресія – це є свобода людського вибору. Бог дав нам свободу. Бог нас ніколи не ловить за руку чи за ногу, коли ми щось хочемо зле робити. Бог поважає нашу свободу. Він допускає певні моменти, коли ми починаємо усвідомлювати те, яким цінним є людське життя. Коли ми починаємо розуміти, як далеко може людина зайти у своїй злобі, ненависті, підлості і всьому іншому.
Отже, от ви благословляєте військових також, які йдуть на війну, молодих, і що ви їм кажете? От як ви їх настановляєте?
Знаєте, ми ніколи не, ми ніколи не благословляємо на вбивство людей. От в нашій державі немає міністерства вбивства ворогів України. І ми маємо, ми не маємо, ми не називаємо наших військових там вбивцями ворогів України. Ви наша гордість, тому що ви вбивці ворогів України. Ми маємо захисників України. Це свято, що чотирнадцятого жовтня тепер ми будемо святкувати. Основний акцент в обороні кожна країна ставить в, на тому, що ми маємо право оборонятися. Ми не говоримо про вбивство. Ніхто не каже, створимо департамент, який буде займатися вбивством всіх тих, хто є негідниками, хто хоче знищити нашу державу. І тому головна увага звернена на оборону. Ми просимо Бога захисту для тих, хто обороняє нашу країну, мир і спокій в нашій країні, і хто в якійсь мірі готовий, готовий віддати своє життя за ближніх. От те, що є найцінніше. Ну, дуже легко говориться, <laughs> але реально на житті пережити це є, в досвіді це є не так легко. От я вчора отримав повідомлення від одного нашого бійця, лейтенанта з АТО. Він каже, ви знаєте, я не боюся навіть тут загинути, в тих окопах, що ми сидимо, але я боюся одного, що якщо я навіть тут загину і нічого не поміняється в цій країні, це буде просто марна смерть. От. Тобто люди бояться не так кулі чи граду, чи щось іншого, але бояться того, що їхня смерть, їхній героїзм стане просто даремним. Це найгірше. І тому ми повинні, як люди віруючі,
А що потрібно, ми повинні робити, власне, для цього, щоб воно так не сталося?
ми повинні найперше розуміти те, що великі зміни починаються від змін кожного з нас. Це перше. Друге, не мовчати. Треба говорити, треба говорити правду, відстоювати її, боротися за неї. Третє, не бути байдужими. На превеликий жаль, головна риса людей є байдужість. От.
Людям є легко бути байдужим, бо байдуже це таке, коли сміття валяється по хаті чи десь на вулиці. Хтось думає, так, хтось, можливо, хтось прийде і це поприбирає. Або байдужість спричинена розчарованістю, коли ви в під'їзді себе помалювали під'їзд, все, і завтра зранку, зранку встаєте, а там вже хтось взяв фарбою, понаписав якісь слова. І ви думаєте, більше цього робити не буду. От хай хтось зробить. І інколи, можливо, приходиться нам багато разів робити ці самі речі для того, щоб перебороти себе. Теж в нашому випадку ми пережили різні майдани, різні революції. Ми ніколи не переживали війну. Ми переживаємо війну в новому форматі. Це не є та війна, яка була, яку ми назвали Другою світовою війною. Ми бачимо те, наскільки зло є страшним, наскільки воно є хитрим, брехливим. Одне показують, друге говорять, третє стається. І для нас всіх це є такий приклад боротьби зі злом, я би сказав, невидимої боротьби. Тому що це зло, яке ми бачимо зовнішнє, яке нас хоче знищити, воно сидить в кожному з нас.
Ви є настоятелем гарнізонного храму Петра і Павла, і ви дуже, ви разом з парафіяльною спільнотою дуже багато робите також. Наскільки відомо, ваш храм став прихистком під час Майдану для тих активістів, які були. І зараз ви активно збираєте кошти. Мені здається, ви найбільше <laughs> збираєте зі Львова ваш храм. Кошти різні, військові спорядження. Отже, скажіть, будь ласка, а от хто допомагає найбільше от військовим?
Є різні випадки. Хочу сказати, допомагають всі, від багатих до бідних. Наприклад, хтось приносить гроші, хтось приносить теплі речі, хтось просто їх купляє і пересилає посилкою, а хтось, наприклад, принесе чесник. От одна жінка принесла цілий мішок чеснику в себе з городу і лишила його біля скриньки, де, ми, де кидають кошти пожертву на АТО. І, і знаєте, той чесник, він був, певно, що один з таких найцікавіших пожертв, тому що люди цей чесник, ну, ми передали в АТО і кажемо, то принес, вона не підписала цю, цей мішечок, там було написано, що ви всі були здорові. І, наприклад, така пожертва. Друга пожертва, пам'ятаю, одна дівчинка, вона в перший раз обтяла свою косу, ту косу продала, заробила вісімсот гривень і принесла ці гроші за косу до церкви, робити пожертву для АТО. Тобто це теж була така, ну, цікава подія. І третя – це жіночка, яка на базарі, на ринку продає квіти. І вона свій тижневий, тижневу виручку за продажу квітів, вона цю суму, не знаю, щось було там, чи три тисячі гривень, якось так, вона принесла пожертвувати в АТО. Вона каже, я на базарі торгую квітами, але я постановила собі цілий тиждень продавати квіти тільки для АТО. От. Теж ніби така пожертва. Тобто люди шукають способи, кожен хто що може е, е, дати для армії.
З іншої сторони, в сумарних взяти до уваги, наш храм, гарнізонний храм Петра Павла разом з усіма людьми, які наш храм відвідують, які нам довіряють, від Майдану, тобто від листопада, кінця листопада дві тисячі тринадцятого року до сьогоднішнього дня зібрав сумарно тринадцять мільйонів гривень. Це шість мільйонів гривень ми зібрали на Майдан. От. І сім мільйонів гривень – це статистика вчорашнього дня, це є понад сім вже мільйонів, це є зібрані кошти на АТО. От. І всі ми є сьогодні такими захисниками захисників України. Ми розуміємо, що наша армія була спустошена, останніх кілька років її просто реформували, це означало знищ-, знищували. От. І ми сьогодні можемо шукати винними з усіх сторін в тому, чому така армія є, але ми теж свідомі того, що якщо ми не будемо підтримувати військовослужбовців, то напевно, що цей дух, бажання боротися в них пропаде. Бо не секрет, що сьогодні багато військових підрозділів, які є у зоні АТО, вони тримаються за рахунок волонтерів. От.
Як ви вважаєте, що далі відбуватиметься в Україні? Який буде далі хід?
Я думаю, що е, війна буде така, яка, якою вона є до сьогоднішнього дня. Це буде гібридна війна. Нам потрібно все-таки шукати діалог з Росією. Я особисто не є великим прихильником інтеграції в ніякі союзи, тому що наша країна розташована таким чином, що ми можемо бути в мирі як з Євросоюзом, так і з Росією. Це смішно, коли ми маємо доказувати комусь, що ми є європейці. Ми чуємо те, що питання віз, нам кажуть, вам буде, буде безвізовий режим, візовий режим. Але не це проблема. Ну, якщо навіть би сказали сьогодні росіяни, добре, ми припиняємо війну на сході України, але давайте ви їдьте з візами в Євросоюз. Я би згодився відкривати візи, їздити з візами, але щоб мир і спокій панував в нашій країні. Всього того, що нам пропонують взамін за мир, воно не коштує ні трішки людського життя. Нам потрібно зараз, як ніколи, говорити про те, що, що означає бути українцем. Що для кожного з нас має бути українцем. В Америці живе купа народу, різних національностей, різних поглядів, але кожен з них, незважаючи від кольору очей, шкіри, з яких він корінь є, все-таки залишається американцем, він гордий за цю країну. А в нас, мені здається, був певний період, і навіть сьогодні він залишається, коли в багатьох е, е, частинах України е, немає наповнення ідеологічного. Людина не відчуває відповідальності за, за Україну, цей народ, і хоча вона тут живе, і чому не, не відчуває, можливо, з кількох мотивів. Перше, це є матеріальне забезпечення.
Американський солдат, він піднімає голову вверх, готовий шию собі скрутити, коли співають гімн, грає гімн Америки і дивиться на прапор, тому що за нього Америка переживає, де б він не був. Знаєте. В нашому випадку ми бачимо картину зовсім іншу. Зараз люди е, піднімають голову вверх і з гордістю співають гімн України, бо розуміють, що це означає стати разом від Сяну до Дону, що це означає е, в ріднім краї не, не дати панувати нікому. От, що означає, як хочеться, щоб наші вороги згинули як роса на сонці. Тобто є дуже багато речей, які в гімні, які ми співали двадцять років, для нас сьогодні стають зрозумілими, тому що ми це особисто відчули, пережили, ми це зрозуміли. От.
Завершимо нашу розмову на якійсь, на якійсь щасливій ноті. Традиційне питання вже цієї передачі. Отче Степане, яким є ваш рецепт щастя?
О, мене ж допиталися колись. Знаєте, рецепт щастя я завжди всім, коли шлюб даю, полягає в тому, не як я себе почуваю, а як почувають себе ті люди, які мене оточують. От. Якщо ці люди, які мене оточують, є щасливі, це означає, що я теж щасливий. От. Я думаю, що з цього складається десь мій особистий рецепт щастя по стану, почуттях, поглядах, думках і всьому іншому тих людей, які мене оточують. От. Тому я вважаю себе, що я щасливий. Людина щаслива, це означає, що все дуже прекрасно. Це людина, яка бореться з різними викликами життя, але яка вміє на них реагувати і знає, як це правильно зробити, так, щоб нікому не нашкодити і щоб підтримати інших і підтримати себе.
Дякую вам за розмову, отче.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.